Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Вітаю вас на каналі Сходження, і той, хто дивиться мене вперше, представлюсь, я Марина Романова, духовний психолог, астропсихолог, астролог, ведуча Міжнародної школи астрології, семінарів з холодинаміки і авторських тренінгів. Проте хочу сьогодні вам розповісти як астролог про травень 2025 року. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписку на наш YouTube канал, дякую за ваші благодійні внески. Вже 3 дрони поїхали до наших воїнів-захисників, і ми зараз вже збираємо на 2 дрони. І кожен ваш внесок, дуже вам вдячна, слугує тому, що ми зберігаємо наші з вами життя і життя наших воїнів-захисників. І у мене до вас гарна новина. Травень буде краще і легше, ніж квітень. І він є сприятливим періодом без жодної ретроградної особистісної планети. Отже, варто використати цей місяць для соціальних проєктів. Отже, що він нам готує, які дні більш підходять для інновацій, якими треба бути все ж більш обережнішими. Давайте подивимось презентацію на екрану, яку я вам сьогодні підготувала. Запрошую на демонстрацію. Отже, ми бачимо періоди у 2025-2026 роках, і ви бачите, що дійсно по 8 червня сприятливий період, який дуже потрібно використати для наших з вами інновацій, для того, щоб наблизити перемогу, тому що ви бачите, що з 9 по 25 червня буде напружені аспекти Юпітера з Сатурном та Нептуном. І якщо ми побачимо з вами ось цю розкладку транзитних аспектів України, ми бачимо, що дійсно в квітні і в травні є безліч напружених аспектів. Це аспекти доріжки синього кольору, які, на жаль, приносять і втрати людські, і напруження, і навантаження на економічну сферу нашої держави, але є і дуже великі чисельні доріжки червоного кольору, і ми зараз про них поговоримо. І тепер давайте роздивимось саме травень. Хочу також звернути вашу увагу, по-перше, це дуже головне і те, що дає надію. Нарешті ми маємо підтримку планети Юпітера, планету щастя, яка підкріплює і наш Юпітер український, і Венеру, і Меркурій, і Сонечко. І це все буде включатися з 11 травня. І ми знаємо, що підтримка Юпітера завжди дає щастя, завжди дає підтримку і дуже впливових країн, впливових тих людей, яких ми називаємо сильних світу всього, а також дійсно підтримку всього Всесвіту. Отже, дійсно, з травня ми очікуємо Дуже важливі підписання договорів. Слава Богу, що в Акашя 3 була вже підписано договір про корисні копалини. І пам'ятаємо, що та ретроградна Венера, яка вже закінчила свій рух в квітні, свої плоди вона дасть після 16 травня. Отже, певні договори про мир, хоча, на жаль, ще війна буде продовжуватись, агресор не закінчить свою темну справу зразу, відразу, але ми з вами наближаємось до дуже важливих подій, радісних подій для нашої держави день за днем. І хочу сказати, що наша з вами активність, да, наші інновації також мають дуже потужну силу. І найсприятливіші дні, подивіться, червоним кольором, я їх написала, на зростальному місяці, їх варто <laughs> використати для того, щоб ви почали або будувати будинок, або навіть реалізувати свої проєкти, використовуючи, да, і свої будівельні матеріали, і йти ставити печатки в певні установи. Тобто для всіх інновацій сприятливі саме такі дні. Це 6 число, але варто почати з 13:51. Цілий день 7 числа. Дуже сприятливе 11 число, але не для хірургії. І сприятливими годинами 11 числа буде години з 11:15 до 19:40. 28 число, але треба встигнути до 16:02. 30 число треба встигнути до 19:50. Тобто ось ці дні, вони будуть допомагати рости вашим проєктам, збільшуватись прибутку і давати певний ефект. Але також є і спадний місяць. Так, ми бачимо, що він починається в цьому місяці з 13 числа, і ці дні сприятливі для того, щоб певні інновації уже в розпочатих проєктах ми могли започаткувати. Це такі дні. 13 травня з 11:35, 14 травня, 17, 18 є проміжок з 8:30 до 14, 19 числа з 16:00, 21 числа, 22 до 18:00, 24 числа до 14 години 45 хвилин і 25 числа. Любі друзі, використовуйте ці дні і пам'ятайте, да, що наша з вами активна діяльність дійсно допомагає нам пройти цей кризовий період і пришвидшити відновлення миру. Є також дні сприятливі для наших воїнів-захисників. Це дні з 13 по 17 травня і з 23 по 24 травня.
Але хочу попередити вас про того ж і про небезпечні дні. На жаль, ще спостерігається військова небезпека весь місяць, але особливо подивіться, да, ось це скупчення таких синіх доріжок з 11 по 31 травня. І особливо хочу звернути ось ці аспекти, на ці аспекти, які будуть тривати з 20 по 27 травня. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і допомагаємо один одному пережити ці кризові моменти. Є також дні несприятливі для соціальної активності, і тому використовуємо їх більше для духовної роботи, для творчого розвитку. І пам'ятаємо, що саме в ці дні ми повинні бути уважними і для свого стану здоров'я, і до моральної сторони своєї, а також будемо обережні на рахунок запобігання конфліктів з оточуючим світом. Це взагалі весь період до 5 травня, тому що зберігається квадратура Чорного місяця, Плутону і Марсу. Також 6 числа до 13:50, 8 і 9 числа, увага, Марс у руйні Ново. І це руйнівний градус Марсу, який може руйнувати нашу активність, і будьте обережні і за кермом, будьте обережні з використанням вогнепальної зброї до 10 травня, до 10 години 52 хвилини. 11 число, але пам'ятаємо, да, що 11 числа цей проміжок з 10:30 до 19:40 можна використати для соціальних інновацій. До речі, 10 число, воно все іде місяць без курсу, тому його краще не використовувати для початку своїх проєктів. 12 число – це 15-й місячний день і повня. Я зараз розкажу, але це дуже важлива повня. Повня Будди, яка дає нам благословення в духовному плані, але нівелює нашу соціальну активність. І будемо уважні, під час повні завжди підвищується тиск, завжди підвищується напруженість, в тому числі і військова. Будемо обережні. 13 числа не варто розпочинати проєкти до 11:35. 15 числа, 18, 16 числа, тим паче, що це 19-й місячний кризовий день, 18 числа з 14:00, 19 числа до 16:00 несприятливий, 20 числа, тому що це 23-я місячна доба кризова, 23 числа, 24 числа обережно з 14 години 46 хвилин, 26 числа, тому що це кризовий 29-й місячний день, і, до речі, це останній день місяця, коли ми з вами можемо депресувати, коли у нас буде занепад сил. Тому будемо обережні і до свого стану, і не перенавантажуйте, будь ласка, себе 26 числа. 27 числа – це молодики, це сприятливий день для інновацій в своєму мисленнєвому плані, але не в соціальному, і ми зараз про це поговоримо. 28 числа 16 години, дуже цікаве 29 число. Саме 29 числа Венера, планета краси, у руйнівному, тому не робимо ніякі пластичні або різні косметологічні процедури. Проте саме 29 числа разом з Венерою у руйнівному Сонце і Меркурій у королівському. Тому для певних інновацій, які не пов'язані з красою, так, цей день цікавий для інновацій і для різних справ. Також несприятливий для соціальної активності 30 число з 19:53 і 31 число з 15 години, тому що Меркурій у руйнівному градусі. І хочу сказати і звернути вашу увагу на дуже важливий день у травні. Це 12 травня. Під час того, що відбувається повня, і ми пам'ятаємо, що ми можемо себе почувати не дуже добре, може зростати агресія наша внутрішня і в нашому зовнішньому світі. Проте це найголовніша повня у році, тому що це повня Будди і це свято Весак. Коли Будда, як ієрарх, спускається на самі плотні шари матінки землі і благословляє всіх людей, які усвідомлено йдуть по своєму шляху, на їх добрі справи, до просвітлення і до пробудження. Ми з 19 години проводимо медитацію єднання. Раджу всім приєднатися до нашої медитації, а також просто, може, на рівні думок і на рівні мисленнєвого образу, да, об'єднатися з миротворцями України і започаткувати образ мирної, вільної, квітучої України. Також цей період підходить для трансформації комплексу в індивідуальну силу, але ще раз нагадую, саме в цей день може сягати максимуму ваш артеріальний тиск, і будьте обережні ті люди, які хворіють на серцево-судинні захворювання і дуже чутливі до місячних циклів. І 27 травня, це якраз буде молодий, коли сонечко і місяць зустрічаються в одному градусі. І, до речі, це якраз той день, коли і той час, коли наші мисленнєві образи мають найпотужнішу силу, і ми саме тоді формуємо свою реальність. Тому не лише формуємо образ мирної, вільної, квітучої України, але й прописуємо плани.
на місяць. До речі, хочу сказати на рахунок повні, там дуже цікавий градус. Це градус допомоги на Архангела Міхаїла, який вбиває дракона. Взагалі, сонечко дає нам градус перемоги, хоча місяць дає сумніви. Отож, давайте підкріпимо сонячну енергію своєю впевненістю і духовною роботою. І нехай ця невпевненість в собі, яка приносить місяць під час повні, нівелюється вірою і перемогою над, перш за все, над своїми страхами і комплексами. Отже, любі друзі, під час травня використайте оці точні фази повні. 12 травня о 19:56 і молодика 27 травня о 06:02, в медитаціях єднання, у колективній візуалізації тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України, зціленої планети від війн і агресії. Бажайте всім людям щастя, миру, добра, благості, любові, донатьте на ЗСУ, моліться, медитуйте. Якраз ці години будуть найпотужніші для того, щоб наблизити мир і добро в Україні та всьому світі. І пам'ятайте, що <laughs> ось ця афірмація «бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинна бути вимовлена з вами, разом з нами голос. Також, якщо ви хочете підтримати наших воїнів-захисників, я дякую вам за всі благодійні внески і нагадую, що ті, хто перераховує 2000 гривень, ви можете звернутися до мене в особистісному повідомленні, ви бачите мій особистий номер телефону, і за ці гроші я не лише подякую вам за вашу допомогу і не лише допоможу нашим воїнам-захисникам, але допоможу вам пройти вже записані відеокурси за будь-якою темою. Мудрість підсвідомості, психотипи чоловіка і жінки, теорія і практика кризової психології і царство мінералів. Також я хочу звернути вашу увагу на певні планетарні особливості цього місяця. Ну, по-перше, Меркурій до 9 числа перебуває в Овні. Меркурій – це планета, яка відповідає за нашу мисленнєву активність і наші мисленнєві образи, і наша рухливість буде дуже активною. Але з 10 числа, з 10 травня до 26 червня буде Меркурій перебувати до Тельця, і тому наша мисленнєва діяльність буде більш практична і реалістична. Венера перебуває в Овні, тому до 6 червня, і тому хочу попередити також, що, по-перше, це сприятливий період для того, щоб активно гармонізувати свої дружні, а також романтичні стосунки. Проте ось це налагодження може бути дуже агресивним, тому трошки обережно саме з цим. До речі, це дуже сприятливий період для розвитку, да, своїх творчих здібностей, тому це можна на цей місяць для цього використовувати. І пам'ятаємо, що саме 16 травня Венера, яка зараз дирекційна, вже вийде повністю з тої трикратної петлі ретроградної, і будуть вже зроблені певні кроки саме до миру. Марс перебуває в Леві, і ми розуміємо, що Марс – це енергія війни і нашої активності, але це вогняна енергія, тому дуже багато буде зараз і на фронті, і вже от в квітні ми бачили, скільки багато руйнівної енергії було, так, і на наші міста, але вона вже буде трошки нівелюватися саме під час травня. Дякуємо ЗСУ і дякуємо допомоги вищим силам. Проте наша активність також може проявитися і в акторських наших здібностях, і в проявленні наших особистісних лідерських якостей. Юпітер буде перебувати в Близнюках, і тому дуже велику і потужну інформацію ми з вами продовжуємо отримати від наших засобів інформації. Сатурн в Рибах буде до 25 числа, і саме наприкінці травня Сатурн буде переходити в Овен. Це дуже важлива подія. І коли Сатурн перейде в Овен з 25 числа, тоді авторитети на світовому рівні будуть руйнуватися, і їх агресивна енергія буде ну, ставати, да, більш меншою. Це дуже добрий показник якраз для нас з вами, любі українці. Уран перебуває в Тельці, і тому ще перебуває, є певні зміни аж до 7 липня і в кордонах нашої країни, і в кордонах всієї матінки землі. І коливання валют, ми бачимо, воно ще й дуже-дуже істотне. Нептун довгий час, ще з 31 березня він вступив до Овна, і, до речі, він буде разом з Сатурном потім з'єднуватися і буде давати дуже багато творчого злету, буде дуже багато давати пробудження інтуїції, буде більше пробуджених людей, просвітлених. Він зараз перебуває в Овні, і тому всі ці процеси, які пов'язані з інтуїцією і з творчими процесами, будуть краще реалізуватися. Ну і Плутон у Водолії ще до 2044 року, але він напружує і Хірон, і Прозерпіну нашу, тому ще період випробування у нас триває, але ми до них готові, тому що ми знаємо, коли краще діяти, а коли загальмувати свою соціальну активність і більше займатися своїми поточними, вже розпочатими раніше справами.
Тепер ви бачите на цих слайдах дати для очищення організму, для дієти, для прибирання. Ви бачите для краси, ви можете зробити стоп-кадр або прочитати всі ці дати в опису під даним відео. І для здоров'я. Хочу також сказати, що для визначення вдалих дат для хірургії, для вас особисто, треба знати астрологи вашу дату народження, на час народження, а також саме яка операція. І тому дякую тим за довіру, хто вже звертався до мене на рахунок знаходження сприятливих днів для хірургії. А також раджу вам, це, до речі, робота безоплатна, ви можете звертатися до мене, тому що це потрібна дійсно індивідуальна консультація. До вас потрібно індивідуально підійти. Будь ласка, звертайтесь, буду рада вам допомогти, тому що здоров'я нації – це запорука відбудови нашої оновленої України. Ми цього варті, і ми обов'язково з вами витримаємо всі ці перепони, які визвані агресією ворога, і зможемо відбудувати оновлену Україну. Любі друзі, як ви бачите, травень чудовий, він дуже активний на рахунок і наших особистісних моментів, і на рахунок в суспільному, да, такому моменті, і в історичному. Юпітер нам допомагає. Я бажаю вам гармонійного проживання травня. Я бажаю вам ефективної самореалізації, гармонійного розвитку і найшвидшого відновлення миру. Використовуючи знання астрології, ми дійсно творимо дива, і ми створюємо простір миру і розвитку. Дякую, любі друзі, вас за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей. Бути миру і добру в Україні та всьому світі. Хай буде так, так є і так буде. На все добре.